Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, і підписуйтесь на наш канал. Принцеса, яка гикнула. Ніна Дулек. Увечері, коли в палацовому парку згасли ліхтарі. Принцесі росі настав час іти спати. На добраніч, люба матінко, на добраніч, любий татко. Придворний блазень і пан фон Фюлер, придворний учитель, отримали повітряні поцілунки. Цьмок, цьмок. Залишилося тільки ретельно почистити зуби та хутко хутко в ліжечко погасити світло. Тепер можна спокійно спати. Ох. Принцесі розі закортіло пити, тож спокійно поспати нікому не вдасться пити! Знову увімкнули світло і покоївка кучерявка що духу поспішила до принцеси. Вона подала крихітці розі золоту чашку із кришталево чистою водою. Принцеса Розі ковтнула. Гек! раптом вирвалося в неї та відразу ще раз. Як! І знову набагато голосніше Ек. «Святі конделябри. скрикнула кочерявка. Наша принцеса гикає! Королева у відчаї заламувала руки. Король безпорадно чісав за вухом. Більше ніхто в палаці не міг спокійно спати. Треба порахувати рибок. Це допоможе, запевнив пан Кашалот, придворний доглядач Купалень. Маленька принцеса вистрибнула зі свого ліжечка з балдахіном, швидко взула капці та поквапилася до акваріума. На сьомій рибці в неї вирвалося чітке і гучне. Мадам Фіфі, -фі, придворна перукарка королівських собак, і собі поділилася страшенно чудовим засобом від гикавки. Ти повинна сама себе як слід налякати. Солодким голосом прощебетала вона. Та простягнула принцесі люстерка. Розі старанно заповзялася корчити жахливі пички. Та все одно. Раптом пан фон Фюллер згадав, що його дідусь, щоб позбутися гикавки, завжди намагався згадати чотирьох лисих знайомих. І думати про них одночасно. Маленька принцеса спробувала згадати, Пан Фіалка, придворний садівник, лицар що не ржавіє Але хай як намагалася розі пригадати ще когось, на думку спадали лише ці троє. Куховарка кренделіна. Також поспішила з порадою. Треба випити лимонаду через соломинку, не вдихаючи повітря. Схвильовано. вигукнула вона. Ні, у жодному разі, адже я вже почистила зуби, заперечила принцеса. Тож знову пролунало рішуче. Розпачливо пихкаючи, бігала крихітка розі з східцями замку вгору і вниз. Гик! угору та гик! знову вниз. Так завжди робила її королівська бабуся, коли на неї нападала гикавка. Геть захекавшись, дісталася вона останньої сходинки. Опинившись у вежі, принцеса побачила придворного блазня, який звисав з люстри, і почула його слова. Чому б тобі не викинути цю безглузду гикавку у вікно? З останніх сил принцеса Рузі пожбурила одне крихітне, втомлене, гик у темряву. Бласень зачинив вікно і. Гигавки більше нема. Зрадів увесь палац. Та й справді тепер усе добре. Принцеса хутко роздала ще трохи королівських повітряних поцілунків. Вона зняла капці. Забралася у м'якеньке, мов пірячко, ліжко, та ще раз ковтнула кришталево чистої води, щоб пізніше не закортіло пити. Погасила світло, Ах, нарешті можна було спокійно й мирно спати.